Ісус говорить про себе, що Він не прийшов відмінити закон або пророків, але сповнити. Перше, на що хотів би я звернути увагу, що Ісус чітко знає свою місію. Ісус чітко знає, навіщо Він прийшов. Ісус чітко знає, як жити і що йому робити. Я часто повертаюсь до цього питання, властиво, в чому моя місія, як я маю жити і що мені робити. Питання, яке собі сьогодні можемо поставити, чи я є свідомий, для чого я є, для чого сьогоднішній день, яка моя місія в сьогоднішньому дні, що мені робити. Якщо згадаємо, як багато законів було, про які Ісус згадує, чи як багато сказали пророки, ті, які читали книги пророків, то здається, що цього дуже багато. Колись Ісусу задали запитання, а яка головна заповідь, який основний закон? І знаєте, Ісус упростив нам життя. Бо Він сказав, а закон і заповідь один. Любіть один одного, як я вас полюбив. Місія Ісуса. Ось я приходжу виконати Твою волю. Він говорить до Отця. Отець, який його любить. І Він являє цю любов. Його місія – явити любов Отця, бо Він себе досвідчує улюбленим. Той, хто переживає себе улюбленим Богом, той не може себе не любити. Якщо мене любить Бог, то як я можу себе не любити? Якщо Бог говорить, якщо впадеш і ти перепросиш мене, я тобі відразу пробачу. Коли ми не перепрошуємо, робимо якийсь гріх, якусь слабкість, ми не перепрошуємо, не звертаємося до серця Ісусового. Ми не приймаємо любов, ми не віримо, що Бог нас любить. В цьому часто лукавство полягає, що ми зосереджуємось на якомусь нашому грісі, зосереджуємось на гріхах інших людей, хочемо інших там поправляти, щоб вони правильно жили. Ісус говорить, ні, не поправляти, любити. Любити. Любити інших, як я тебе полюбив. І в цьому є місія, брати і сестри, і наші, щоб ми з вами постійно відкривали, як Він нас любить.
Ранок потрібно починати з того, щоб відкриватися на Божу любов. І коли ми приймаємо Божу любов, тоді ми досвідчуємо, що нас люблять. Якщо я ранком встаю і починаю молитись, звертатись до Бога, дякувати за цей ранок, я починаю приймати Його любов. І тоді, коли я прийняв Його любов, я починаю рухатися. А як я можу любити тих, яких я зустрічаю? Якщо Господь такий прекрасний ранок створив, а Він завжди прекрасний, і я приймаю цей прекрасний день, приймаю Його благословення, приймаю Його Слово, Його пророче Слово, а в Нього Слово одне: «Сину, я тебе люблю, донько, я тебе люблю. Я створив цей світ з любові до тебе. Я даю тобі всю потрібну силу і благодать, прийми її, цю силу і благодать. Повір мене, я турбуюся про тебе. Повір мені. Не дай, щоби страх панував в твоєму серці. Не дай, щоби злоба, осудження панувало в твоєму серці. Закон один – любіть один одного, як я вас полюбив. В цьому сповнення закону, в цьому сповнення нашої місії. Брати і сестри, ми буває, що попадаємо в таку ситуацію, що думаємо дуже далеко навперед, як ми там колись будемо жити. А жити потрібно сьогодні. У нас є сьогоднішній день, щоб любити. Кожна мить сьогодні може бути наповнена любов'ю. Кожна мить може бути сповнена законом і пророками. Пророки взивали до одного: поверніться до Бога. Люди, поверніться до Бога. Перестаньте служити грошам, перестаньте служити людям, обожнювати людей, обожнювати себе, обожнювати предмети. Перестаньте, перестаньте, поверніться до мене. Нема нічого важливішого, ніж я. От коли ви звернетесь до мене, перестанете поклонятися створеному світові, коли ви почнете приймати мою любов, ви будете легенькі і будете в цій легкості і в мирі кожну мить любити. І тоді будете відчувати, що ваше життя сповнилося. Воно кожну мить сповнюється. А коли ми дозволяємо, щоб обікрало нас це мислення глобальне, спасати всіх. Недавно один мій товариш признався, що він не спаситель, що він всіх не спасе. Кажу, ми вже спасені. Він каже, так, я знаю. Але часто забуваю, що Ісус нас спас.
І, властиво, одна наше завдання, одна наша місія – прийняти Божу любов. І тут, коли ми приходимо, брати і сестри, в храм, це завжди те місце, де ми приймаємо і віддаємо, бо ми служимо. Світові може здаватися, що ми сюди приходимо від Бога щось випросити, виклянчити, а ми приходимо служити. Воно і так називається богослужіння. Так, ми приходимо приймати Божу любов, але в цю мить Бог через нас благословляє цей світ. В цю мить. Тому завжди є цей аспект, те, що ми заносимо наші молитви, просимо, особливо про те, щоб світ відкрився на Божу любов, щоб навернувся. Будьмо, брати і сестри, сьогодні людьми, які сповнилися Божою благодаттю, любов'ю, миром, і несім в кожному нашому слові, вчинкові цю любов, якою Господь полюбив нас, той мир, який Ісус нам дав.